Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності маємо ось такі фари ледовські. Дуже гарний варіант, непогано світять. Тобто є на вісімдесят другий та на вісімсот дев'яносто другий. В них є ближній, дальній, габарит та поворот та ходові вогні. По ціні на вісімсот дев'яносто другий буде коштувати три тисячі чотириста, на вісімдесят другий буде коштувати дві тисячі вісімсот. Це один із варіантів, які можете встановити. Також є інші варіанти з лед фарами, тобто можете дивитись наступні мої відео, буду знімати за ось ці решотки. Воно, виходить, зроблено на ось такій платформі. Ось так ззаду воно виглядає. Тобто береться решотка, вирізається центральна часть, на неї встановлюється накладка металічна і кріпляться фари. Все, ось така вилочка на них, ближній, дальній, габарит та поворот. Маємо можливість відправляти по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. Для цього номери контактні наших перевізників Сергій та Володимир буде внизу під описом відео. Тому ви можете їм зателефонувати, спитати або написати в Viber, скільки буде коштувати доставка до вашої країни. Кому цікава відправка по території України, звертайтесь напряму на мій номер телефона нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Складемо ваше замовлення, відправимо вам заказ. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.